Шановні партнери, сьогодні хочемо розповісти вам про серії кухонь від фабрики Еверест. А в нас зараз представлено дві серії: це серія Оптіма та серія Еко. На серію Оптіма ми маємо складську програму на готові кухонні набори. В нас їх 8, вони в нас в різних розмірах і відправка швидка на протязі 2-3 робочих днів. Також фабрика виготовляє під замовлення за розмірами клієнта, термін виготовлення 14 робочих днів за 100% передоплатою. Ця серія виготовлена з якісного ламінованого ДСП 16 мм, торці фасадів оброблені кромкою 1 мм, корпус комплектується якісною фурнітурою і усі висувні шухляди йдуть з телескопічними направляючими та пластиковими регулюваннями опори 10 см. Зараз ви можете бачити на своєму екрані кольорові рішення, в котрих можете пропонувати клієнту виготовлення. І також в нас готові набори йдуть в стандартних кольорах: дуб Сонома, графіт та дуб крафт білий. Готові рішення виглядають наступним чином. І звертаю вашу увагу, ця серія йде з шафами-пеналами під встроєну техніку та з додатковими антресолями, за рахунок чого ви можете підбирати будь-яку висоту клієнту та прораховувати. Також звертаю вашу увагу на стільниці. Вони в нас йдуть вологостійкі в двох розмірах товщиною 28 мм та 38 мм. Стандарт складською програмою є колір Петра Бежева та Сонома, і також можна під виготовлення замовляти в інших кольорах, котрі ви бачите в себе на екрані. Звертаю вашу увагу, що кухонні модулі виглядають таким чином, їх можна замовити в 5 різноманітних кольорах, вони йдуть на ніжках, котрі регулюються, і ніжки мають колір на вибір хромові або чорні. Також можна дозамовити панель для закриття фасаду ніжок як додаткову опцію. Ручки теж можна пропонувати клієнту в різному дизайні та різного розміру. І в разі, якщо ви прораховуєте клієнту окремо вартість готового модуля, то він складається з 4 позицій: вартість ручки, ніжок, самого модулю та фасаду. Тому звертайте на це увагу і додатково додаємо вартість стільниці за розмірами. Висота верхніх модулів йде 72 см. Дверцята можна встановити як зліва, так і справа за бажанням клієнта. Антресоль має висоту 36 см, нижні модулі йдуть висотою 82 см. Також є додаткові накладки для посудомиючних машин 45 та 60 см.
І щодо шаф-пенал, ви можете замовляти як відкритого типу, так і повністю з закритим фасадом. І якщо потрібно простір для влаштування техніки, за розмірами клієнта фабрика теж може виготовити. Зараз ви можете бачити на своєму екрані стільниці. Фабрика може виготовити як пряму, так і кутову, і радіус за розмірами клієнта. І головне, ця серія має два кутових елементи, це трапецію та кутовий варіант, за рахунок чого ви можете збирати нижню частину кутову. Верхні модулі, на жаль, не мають кутового елементу, тому верхня частина може бути тільки пряма. Звертайте на це увагу. Переходимо до серії «Еко». Серія «Еко» комплектується обідніми столами з табуретами, і цю позицію можна продавати як окремо, так і разом з кухнею. Вони йдуть в двох кольорах. Сама серія «Еко» є 100% складською програмою, вона в наявності, тому відправка на протязі 2-3 робочих днів. Також є готові набори і можна продавати помодульно. Серія виготовлена теж з ламінованого ДСП 16 мм, фасади оброблені кромкою 2 мм, корпус комплектується фурнітурою та висувними шухлядами з телескопічними направляючими та пластиковими регулюваннями опори 10 см. Головна різниця: ця кухня йде на цоколі, тому висоту тут не можна регулювати. Звертайте на це увагу. Стандартні кольори – це дуб Санома Німфея Альба та другий колір дуб крафт білий плюс графіт. І залишається на залишках колір Санома Трюфель. Якщо ми кажемо про цей колір, то в нас направляючі будуть роликові. Звертайте на це увагу. Також зараз ви можете бачити на своєму екрані кутове рішення кухні. Також є в нас два стандарти по кольору стільниць – це Петра Бежева та дуб Санома. І за бажанням можна замовити в інших кольорах, котрі ви бачили на слайді. Самі модулі верхні мають висоту 58 см, нижні модулі йдуть 82 см, і тут є кутова частина як і верхня, так і нижня, тому можете пропонувати клієнтам, хто бажає такий варіант кухні. І так само дверцята можна встановити як зліва, так і справа. Це була основна інформація стосовно кухонь. Якщо вам буде потрібна додаткова інформація або консультація, то звертайтесь до нас, до наших менеджерів, ми будемо раді вам допомогти. Дякую вам за увагу та бажаю гарного дня!